Погане обладнання, порушники правил та більше половини пустих місць серед глядачів. Чи насправді Bali Major двадцять двадцять три найгірший мейджор з Dota два всіх часів? Ви на каналі BLEST Esports, давайте оглянемо подію разом. Останні моменти D P C. З двадцять дев'ятого червня по дев'яте липня тривав Bali Major, третій та останній великий турнір у D P C двадцять двадцять три. Він мав стати одним з хайпових моментів цього сезону, після якого більшість учасників The International двадцять двадцять три стануть відомими. Але цей мейджор натомість став великим розчаруванням для глядачів. Чому саме, ми поговоримо трошки пізніше, а зараз оглянемо самі змагання. Традиційно в них брали участь вісімнадцять команд з усіх регіонів світу: Tundra, Gaimin Gladiators, Quest, Liquid, Spirit, BetBoom, Nine Pandas, L G D, I G, Aster, Azure Ray, Bleed Esports, Blacklist International, Execration, Shopify Rebellion, Nouns, E G і Beastcoast. Вони змагалися за призовий фонд у півмільйона доларів. Спочатку в груповому етапі, потім у плей-оффах. У верхню сітку останніх змогли потрапити Liquid, L G D, BetBoom, Tundra, Beastcoast, Gladiators, Quest і Aster. У нижню ж сітку Spirit, Azure Ray, Shopify та Nine Pandas. Не будемо нагнітати інтригу, як всі й очікували, в цьому турнірі перемогли Gaimin Gladiators. Неймовірно просто, вау, ну як пф. Команда, яка вже ось півроку домінує на професійній сцені Доти, що в D P C, що в Dream League. Після приєднання американського мідера Quinn до команди, Гладіатори не програли жоден мейджор. Так, той самий Quinn, який хейтерів своїх любить.
Uh, haters, suck my nuts.
Yay! <laughs> We do love that. Thank you so much.
В чотирьох з п'яти турнірів їхніми суперниками стали Liquid. І Bali Major – це саме той випадок. Відповідно, Gaimin Gladiators була і одною з перших команд, яка отримала інвайт. Щоправда, Liquid вдалося випередити самих гладіаторів за очками за рахунок більш вдалих виступів у лізі. Що ж до інших десяти команд, які напряму потрапляють на The International двадцять двадцять три, ними стали Tundra, Nine Pandas, E G, L G D, Shopify, Talon, Beastcoast, Spirit, T S M і BetBoom. Shanghai Major, посунься. А тепер до найцікавішого. Передбачуваність, однак, це зовсім не те, за що глядачі не взлюбили індонезійський турнір. Більш за все, вони були шоковані низьким рівнем організації. Крім того, що ця подія стала найменш відвідуваною в історії Доти, оскільки більше половини місць були пустими, замість криші над тими, хто все ж прийшов, висів великий намет.
який би не захистив їх, якби пішов сильний дощ. І це на контрасті з будками гравців, які не тільки водонепроникні, але й затемнені, щоб глядачі не могли побачити, що відбувається всередині. Але це тільки проблеми на сцені. Bali Major також постраждав від поганого інтернету, через який лаги були присутні в кожному матчі, а стрім події на Twitch обвалювався постійно. Не дивно, що середні онлайн-перегляди цього турніру віддзеркалюють присутність глядачів на трибунах. Всього якихось сто сімдесят п'ять тисяч, що є найгіршим показником за довгі роки. Вишенькою на торті стала ситуація з гравцем-зетником Pure із московицької команди BetPuck. Той вирішив, що буде хорошою ідеєю під час паузи подивитися стрім іншого московита, Нікса. А це заборонено правилами мейджору. За це команда отримала tech lose, а її наступні суперники в сітки лузерів, Азурей, змусили замінити Пюре на малороса Резолюшена. І здавалося б, типова тупа русня, де тут драма? Однак справа в тому, що організатори турніру по кілька разів посеред мейджору змінювали регламент, через що гравці не знали, що їм можна і що не можна робити під час матчів. Заплуталися не тільки росіяни, наприклад, гравці Тундра отримали штраф за прослуховування музики через Spotify, хоча їм повідомляли, що це було дозволено. Цей турнір дуже просадив репутацію Valve і Доти як кіберспорту. Хоча куди, блядь, більше. При тому, що сцена і так знаходиться в стані стагнації. Деякі глядачі порівнюють Bali Major із шанхайським мейджором, сумнозвісним за якість організації та інші проблеми різного характеру. Але й варто відмітити, що той проходив аж у дві тисячі шістнадцятому році, і був він другим таким турніром за історію дисципліни. Valve відтепер варто значно більш уважно обирати організаторів, якщо не хочуть, щоб їх затьмарили E S L зі своїми Dream League або араби з Riyadh Masters. Слідкував за всім процесом та підготував інформацію Єгор Неживий, озвучив В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!